Привіт, друзі, всім! Канал New Resh. Зараз ми знаходимося місто Бердичів, тризірковий готель. До речі, в цьому готелі Оля Фреймут проводила свою програму. Ну і отож ми зараз знаходимося в цьому готелі. Отож, у нас номер люкс. шістнадцятий номер, такий щасливий. Зараз я знаходжуся в номері люкс. Ну і ми зараз побачимо з вами, що, що є номером люкс, що є стандартом люкс в Бердичеві. Ну, отож, дивіться, саме перше, на що треба звернути увагу, це ось на це, це тапці! Тапчульки. А, так, ну, а, зараз ось, ну, ви бачите, ось такий вход, такий, такий великий хол. А, тут можна курточки, шмурточки положити. А, в цьому готелі, в цьому номері є а, навіть сейф. Блін, це мусорка. А, вон сейф. Ось, сейф. А, блін, код. Коротше, ну, мабуть, ну, він є, він, мабуть, робочий. Ложечка і натирачка для взуття. Да, да, походу там натирачка для взуття. Ну, блін, тут пусто. А, є мусорка. Вон така чунц, мусорка. А, далі, дивіться, далі ми йдемо. Саме головне місце для чоловіка це що? Це туалет. Ось дивіться, туалет. І що саме класно, дивіться. Отож саме головне в туалеті це що він повинен бути запечатаний. Ось. Запечатаний. Ось таке далі романтично червоне вікно. А, і зараз ми бачимо ось така прекрасна ванна. Ні, не ванна, це прекрасна душова. Такі полотенечка. А, так, ну, а ще один момент, ще один момент. Ось тризірковий готель, готель номер люкс. І тут у нас ось такі дві щіточки, шампуньки, шмампуньки а, і мило. Ставили. Працює. Щось завоняв странно. Ну, це коротенький такий огляд, тобто ми поки не шукаємо там плісняв. І зараз ми йдемо далі в наступну комнату. Отож, презентую наступна кімната. Це така, типа, гостьо, гостьова, да. Типа тут ми можемо а, запрошувати гостей. Так, отож, пацани, заходьте, сімочки, е, хавайте, вилазьте на стіл. Так, ну ось така гостьова кімната, а, в ній не спать, в ній, а, ну, просто можна, ну, двіжувати якось там, я не знаю, там, ну, ну, коротше, самі там знаєте, що там робити в таких кімнатах. А, і тут дивіться, як в класному номері люкс є чотири стаканчика. чотири, чотири стаканчика, дивіться, бачите, ось. Раз, два, три. Ну, два такі, дві чашечки, два стаканчика. Ну і ще одне, ще одне, що прикольне є в номері люкс, це бар. Бар, бар, бар. Ну, як ми вже узнали, що бар тут платний. Е, там в барі у нас є, я отак наведу. А, блін, якісь горішки, чи що тут горішки, пиво, шмило, е, кола і бон-буасон. Да. Чи бон, чи, коротше, якась там бон. А, ще, ще одне, що мені дуже-дуже сподобалось. Ви не повірите, що ще є в цьому готелі. В цьому готелі є. Та-дам! Над моєю головою. Радіо!
Радіо. Реально радіо. Якщо ви хочете послухати У Т один, У Т один по радіо, е, захочете послухати, то ви можете це послухати тут. Ну і наступна комната, в яку ми заходимо, це спальня. Спальня реально класна. Реально класна, чого то ж тут вікно, е, воно аж на всю, бачите, на всю стіну таке, е, таке класне вікно. Це, знаєте, як там в різних фільмах, там, е, німецьких фільмах, і, а ні, в американських фільмах, як там Голлівуд, і там видно весь Нью-Йорк, там, чи, блін, Нью-Йорк, це не Голлівуд. А, ну, не важно, коротше, все ви зрозуміли. А, ну, ось такі класні здорові вікна. А, і тут немає пилюки, вони практично чисті, як сказала Буля Фреймут. Ну, а також у нас ось є телевізор Бравіс. А, перевіримо ми, як тут кабель не, в них працює чи ні. Ось такий номер. А, от тільки цікаво мені, а, якщо я захочу покінчити життя самогубством. А, да, я можу це зробити, бо тут є ось, а, о, ось таке віконечко. І так ось можна виглянути в вікно. І так ось ви виглядаєте в вікно, а я остаюся тут. Ви такі. А, ну, ось, а, от що ми бачимо з Бердичева, з вікна, ну, я отак от переведу на вас, отак ось. Дивіться, ну, нічне місто, зараз десь перша година ночі, може вже й більше. А, там ще ми сьогодні, можливо, підемо гулять. Місто Бердичів, дякуємо нашому спонсору. А, він буде написаний внизу, а якщо не буде написано, то ми так скажемо. Біленький Олександр Юрійович. Дякуємо вам за те, що ви нам оплатили проживання в цьому класному готелі. А, місто Бердичів, а, номер люкс, готель. Ну, друзі, а, дивіться канал New Resh. А, м, переглядайте, підписуйтесь, ставте лайк, якщо вам подобаються наші, ну, ось такі ці. Привіт, друзі. Ну, ось така пройшла ревізія у нас а, в місті а, Бердичів. В, ну, як ревізія? Просто жили ми а, в тризірковому готелі. А, маю назву Пан Готель. А, пройшла така ревізія у нас невеличка, ми тут просто відпочивали. А, і, ну, я вам хочу сказати, що дійсно класний готель. А, ну, вночі не було видно, але ось такий вигляд ми маємо а, з вікон. Це центральний ринок. Центральний ринок і там вокзал рядом. Вночі, чесно кажучи, було трішки чути, там як поїзда поїздять. Ну, але е, також ще є деякі плюси, це те, що а, і тут є Wi-Fi. А, далі, а, що, що ще таке, що сподобалось, чи не сподобалось. Ну, є, чесно кажучи, є моменти, які не сподобалися. Ну, перший момент, це, ну, це вже якщо так приклупуватися як ревізор, що пороги, вони затерті, дивіться, він тут повинен бути якийсь красивий. Ну, він затертий, коротше, порог. Бар платний. І, коротше, якщо хочете там Щось той, то ви повинні за нього платити. А так все класно. А, готель, Пан Готель. Не знаю, нам сподобалось, можливо, ми не були такі прискіпливі, як Оля Фреймут. Але, ну, ми собі, в принципі, не ставили таку мету, і, в принципі, у нас і нема таких рукавичок. Якби була рукавичка, можливо, я б там без разу цей образ включив, такий, ну, давай, там, там, сям. Ну, коротше, так якось. Друзі, дякую всім, хто переглядає наш канал, переглядав я найдалі. Канал New Resh, місто Бердичів, готель, Пан Готель.